Ми належимо до церкви Ісуса. Ми належимо до вибраних Христом, до тієї церкви, що пройшла спокуси і не згиналась під тяжким ярмом. Бути вибраним – призвання Боже серед мільярдів душ живих. Ми дітьми Господніми назватись можем самого Творця, а не творців. Бути вибраним у цьому світі – це не упиватися життям, не у розкоші прожить щасливі миті. Бути вибраним – це будь Його дитям. Бути вибраним – це з вірою молитись, недоспаті ночі у постах, на колінах вистоять, не просто так схилитись, що почув Господь на небесах. Бути вибраним – це біль свій заховати, ворога простити й обігріть, на насмішки відповідь не дати, для Христа життя все посвятить. Бути вибраним – це часом не доїсти, свій шматок віддати сироті. Це стоять в проломі, коли так хочеться присісти. Це служити людям щиро в простоті. Бути вибраним – це будь завжди готовим на страждання, смерть чи у тюрму. Це пройти шляхом Христа кровавим, залишитись вірним лиш йому. Бути вибраним не так уже і легко, так прожити, як жили вони, християни, що йшли далеко за Христом в заслання й кайдани. Це батьки, що з дітьми розпрощались, сиротами лишили на землі, на кістках їхні дороги будували, на сльозах позводили мости. Це ті старці, вкриті сивиною, що пронесли віру крізь роки. Їм ламали руки за спиною, катували, наче хижаки.
Це є вибрані, їх світ був недостойний, їхня доля кров'ю і слізьми викарбована. На життєвій карті вони вибрані були, такі, як браття й сестри ми. Вони плакали і молилися ночами, щоб Господь свободу дарував. А сьогодні їхніми словами Бог для нас ці церкви збудував. Церква, вибрана Христова наречена, Духом Божим запечатана навік, муки ти пройшла і кров'ю окроплена, ти переступаєш вічності поріг. Вже пройшли роки, століття за плечима, а Христова церква все росте й живе. Будь же вибраною, агнця наречена, будь же вірною, церква, бо твій Господь гряде. Амінь.